Доброго дня, шановні колеги. На даний час на комісії у нас присутні три члени комісії з п'яти. Квором у нас є. Можемо розпочати роботу комісії. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати за. Проти. Утримались одноголосно. Дякую. Перше питання. Про затвердження розпорядження міського голови прийнятих у міжсесійний період доповідає Григорій Олександр Васильович. Будь ласка. Шановні колеги. В міжсесійний період прийнято два розпорядження міського голови. Це від 18 вересня до року про внесення змін до обсягів міжбюджетних транспортів передбачених бюджетів Мидовської міської територіальної громади. Відповідно, до цього розпорядження дохідна частина бюджету нашої громади збільшується на суму 40 тисяч. Гривень, це Ромодан передає субвенцію на первинну медичну допомогу. І інше розпорядження це від 24 вересня 2024 року, де західна частина нашого бюджету збільшується на 20 мільйонів гривень, і буде спрямовуватися на капітальні транспорти підприємством саном організаціям, а саме комунальне підприємство Тепловосерість на придбання технологічного обладнання. Ці кошти з обласного бюджету вони будуть спрямовані на придбання обладнання на вихідні споруди. Там діли яка така необхідність, коли нам допомогти сукорти. Там будуть придбані комплекс для очищення стічних вод, відповідно, щоб тверді фракції відділити там пісок, ну це інше забруднення. І е, повітрубовки для аеротенків. Тому прошу підтримати це рішення. Є питання? Має стане голосування за проти. Отрималася одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради, 8-го скликання від 21 грудня 23-го року номер 393 про бюджет Мировородської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Кияна Оксана Васильівна. Шановні депутати, на розгляд комісії виноситься питання про внесення змін до показників бюджету громади на 2024 рік. В цілому дохідна і видаткова частина бюджету збільшується на 21 один мільйон чотириста тисяч гривні. В тому числі зменшується на 124 тисячі 750 гривень за рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на проведення заходів із соціального відновлення осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їх сімей, відповідно до розпорядження начальника військової адміністрації, і всі кошти ця субвенція зменшується по управлінню соціального захисту населення міської ради. Також збільшується в цілому на 21 мільйон 538 тисяч 952 гривні, з яких. За рахунок іншої субвенції з обласного бюджету на проведення санітарно коросного оздоровлення окремих категорій громадян на 35 тисяч е і спрямовується управління спеціальних захистів міської, міської ради відповідно до розпорядження начальника Балтарського військової адміністрації. За рахунок субвенції з обласного бюджету на здійснення природоохоронних заходів на 20 мільйонів гривень для сервісу на придбання технологічного обладнання, тільки що це розпорядження було вам озвучено. І також за рахунок іншої субвенції з бюджету Ромаданівської селищної територіальної громади на 40 тисяч гривень для комунального підприємства Миргородський центр первинної медико-санітарної допомоги. Також теж тільки що розпорядження було озвучено. І за рахунок перевиконання планових показників дослідної частини загального фонду бюджету громади на загальну суму 1 млн 463 тисячі 952 гривні. З них по податку на доходи фізичних осіб на 1 млн гривень і по частині чистого прибутку комунальних. 463 тисячі 953 гривні відповідно перевиконання прокоміють спрямувати фінансовому управлінню міської ради на надання субвенції з бюджету громади державному бюджету на реалізацію програм. Програма протидії та профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку в громаді. Обсязі 1 мільйон сто тисяч дев'ятсот гривні, а саме Моргородському районному відділу поліції на встановлення додаткових вузлів інтегрованої системи відеоспостереження та відеоаналітики, і програми розвитку цивільного захисту громади на суму 273 тисячі для загону ДСНС, і них 190 тисяч для придбання повсякденного форми одягу та взуття і 83 тисячі на підпалення пально-масивних матеріалів. Те саме про допородження заходів на відсутній власні. Олександр Василь, що звучив, все буде на очисній споруди судвається для придбання технологічного обладнання теплосереджу. Є питання? Немає? Ставлю голосування. За, проти, упрямо судного студія. Дякую. 8 березня. 24-го року номер 72 про затвердження програми будівництва реконструкції, модернізації та капітального ремонту об'єктів інфраструктури і ремонт об'єкту дорожньо-мостового господарства Міровородської міської територіальної громади на 24 26 двадцять роки доповідає Богаєнко Максим Михайлович. Будь ласка, ці програми відноситься зміни, кошти залишаються ті самі, а зміни вносяться в пункті. Один. Будівництво реконструкції, модернізації, капітальний ремонт навчальних закладів та за дошкільних закладів знімається 280 тисяч. Пункт 3. Будівниця реконструкції капітального ремонту обійшних соціальних закладів додавляється 200 тисяч. І пункт 4. Реконструкція та капітальний ремонт приміщення будівлі закладів охорони здоров'я додавляється 80 тисяч. Є питання? Ні, це занимается с З садочка. Десятого садочка. І куди вони будуть направлені? Вони будуть направлені 200 тисяч на будівництво майданчика в центре реабілітации и 80 тисяч на кабінет замісної терапії. Максим Михайлович, а ми почнемо колись виготовляти пакет в Кибенцях по харчоблоку. Бо ми третій год його починаємо виготовляти. Ну як ви витестите гроші на цей пакет? Ну ось гроші ви знімаєте за сечанського закладу. Ну, знімаємо, тому що ми хочемо закінчити об'єкти, що в нас значить. А коли ми почнемо виготовляти ПКД? Ми не даємо гроші, дає міська рада. Ви розповідаємо. Ну, коли ми почнемо займатися. Як виділять нам кошти, ми пишемо постійно заявки. А є вже сума, яку треба виділити на ПКД? Ну, тисяч А? Тисяч сто. Хорошо, 1100. я напишу листівському молоді. Листі. Ми пишемо листи кожен раз. Ще питання. на голосування дане. Хто за? Проти. Отрималась одноголосно. Наступне питання про надання згоди на організацію співробітництва з Великосорочинською селищною сільською територіальною громадою у сфері надання соціальних послуг. Доповідає Чорнобай Анатолій Миколаївич будь ласка. Анатолій, мікрофон включіть. Комісії вашій увазі пропонується е, проект рішення про надання згоди на організацію співпрацювання великосорочці сільської територіальної громади у сфері надання соціальних послуг. Що це означає? Було звернення е, громади великосороченських про надання нам делегованих повноважень, щоб ми організували і забезпечували надання соціальних послуг їхній громаді. В даному в даному випадку ця процедура, яку ми дали, ми дали згоду, в даному випадку це процедура, які Необхідно пройти, щоб потім забезпечити цей напрямок роботи. Все? Да. Є питання? Ставлю голосування. За, проти, одного одноголосно. Дякую. Наступне про прийняття майна по проєкту Гаверла. Гречко Оленво. Шановні депутати даним проєктом пропонується ну, чергово вже прийняти майно, яке надає нам проєкт Гаверла. В даному рішенні це пересувна освітлювальна вежа з генератором на причепі. Пропонується прийняти його власній громади на баланс управління комунальних ресурсів і другим пунктом передати кафе тепловод-сервіс. Є питання? За. Наступне про прийняття майна по проєкту МОМ. Протидії торгівлі людьми та надання допомоги вразливим групам населення в Україні доповідає Сиваченко Валентина Миколамихайло даним проектом пропонується прийняти до комунальної власності Мирської міської територіальної громади від міжнародної організації з міграції МОМ по проекту протидія торгівлі людьми та надання допомоги вразливим групам населення в Україні. Ми цим цій організації будуємо дитячий інклюзивний майданчик, і це друга частина обладнання на суму 104 тисячі 300 гривень. Першу ми на минулому минулі сесії прийняли. Це друга частина обладнання, яке отримали. Є питання? Ставлю голосування. Хто за проти? Отримався. Дякую. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття. Державної власності сфери управлі... управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Миргородської міської територіальної громади окремого індивідуального визначеного майна доповідаю щодо мене толі Миколаївич, шановний колег за на проект рішення передбаченого надання згоди на Безоплатне для прийняття рішення державної власності і сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Мирозикові міської територіальної громади. Даним проєктом рішення міська рада повинна надати згоду на безоплатне прийняття майна, яке надає на сьогоднішній день відео проєкту право Міністерства соціальної політики на баланс нашої комунальної власності. І в подальшому їх використання. Є питання стального сванта. Да? За, проти, отрималось одного. Остання останнє про надання згоди на прийняття у комунальну власність Межгородської міської територіальної громади зісрібні автора. Даним проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності від апарату Полтавської обласної військової адміністрації. Комунальну власність Бероруської міської територіальної громади дефібрилятора для встановлення в центрі надання адміністративних послуг даний проект зумовлений тим, що було прийнято розпорядження начальником обласної військової адміністрації про безоплатну передачу з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації на півавтоматичний дефібрилятор, в якому конкретно вказано. Передати безоплатно з балансу апарату Полтавської обласної військової адміністрації на баланс територіальних громад для подальшої передачі у центри надання адміністративних послуг на півавтоматичні дефібрилятори для публічного доступу. Тобто навіщо ми не можемо сказати? Нам передають, я так розумію, да, я, я не знаю, Логі, не і тут е, дається ну це ж розпорядження і перелік 20 територіальних громад. Для чого вони в СНАПах, Я не знаю. щоб побачили дефібрилятор. Можливо, в просто передати далі. Да. Главне, яка не так дуже. Чому ми готували рішення? Тому що в розпорядженні конкретно сказано для подачі передачі в СНАП. Тому ми зараз готуємо так, а далі подачі. <кху> <кху> Подивимся на той дефібрилятор, що вам... Берем, це все Якому воно той дефібрилятор? Та я не ну, знаю. Так може вони якийсь ломок ну, дали? Не знаю. Для того ваші тоді працівники повинні пройти навчання відповідно. Ну, беремо там за. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, отримувати одноголосно. Шановні колеги, на сьогоднішній день ці питання вичерплені. Якщо є якісь пропозиції оголошення, будь ласка, якщо немає, тоді ставлю на голосування про закриття роботи нашої комісії. Хто за, проти отримувати одноголосно. Дякую.